Господь говорить владі дуже швидко знешкодити крота, винного в розв'язанні цієї жахливої російсько-української війни, винного в загибелі сотні тисяч українців, винного в десятках мільйонах біженців, винного в знищенні української землі агресором. Цей кріт спочатку переконав владу, що треба будувати дороги асфальтовані, щоб агресор міг по асфальту гарно з'їхати до Києва, замість того, щоб ці гроші витратити на будівництво фортифікаційних споруд по периметру України і на зброю для армії. Потім він переконував владу, що при розмінуванні треба знешкоджувати всі міни, замість того, щоб кожну міну берегти і тими мінами, які ми вилучаємо з землі, російськими мінами, мінувати кордони України по периметру. Тепер він переконав цей кріт владу, щоб розмінувати прифронтові території, щоб знову відкрити шлях агресору на Київ. Господь говорить, що якраз агресор насправді вдарить широкомасштабним наступом там, де влада недавно розмінувала прифронтові території. Там треба все назад швидко замінувати. Господь говорить, що агресор за цього крота дуже багато віддасть на обмін, але його віддавати не можна, бо він знає дуже великі державні секрети. Ті секрети, які не знає навіть влада, бо він вміло зробив так, що блокував передачу інформації наверх до влади. Господь говорить, що цього крота потрібно знешкодити при затриманні, при спробі втечі. Бережімо Україну. Амінь.